Зараз буду відкривати ось такий комплект, це в нас підлітковий. Тут у нас зображено герої Cars з мультика. Так, тут у нас ось така йде коробочка такого розміру, це така фірмова коробка ТАЧ подарункова. Вказано у нас ось тут розміри цього комплекта. Ось у нас вказано тут простирадло на резиночці 100 на 200 і запас по 25 см. Ось так відкривається ця коробочка. Ось так далі ось так відкривається. А перше, що ми бачимо, це в нас наволочка. Ось наша наволочка, вона одна штучка входить в цьому комплекті. Ось так, подвійна також наволочка. З однієї сторони ми бачимо зображено такий червоний колір, зображена ця машинка. Ось з іншої сторони в нас вже світліший колір. Так, світліший, і ось також зображена наша машинка. Так, тепер ми подивимось, як у нас наволочка також на запах. Ось ближче побачимо матеріал, це в нас ранфорс. Ось так близенько він виглядає, ось так оброблено якісно шви. Ось показую структуру близенько ранфорса. Приємна на дотик тканина, це в нас також 100% бавовна. Так, наступне, що ми бачимо, що входить в наш склад, це підковдра. Ось така, тут зображено машинку нашу. Не будемо дуже сильно розкривати, тому що буде незручно складати в коробку. Це ось бачимо наші гудзички, прозорі гудзики, подвійна підковдра. З іншої сторони в нас зображено ось машинки. Ближче ми потім подивимось на простирадлі, вони ж таке ж саме, як внутрішня частина підковдри. Ось так виглядає. Тут світліший колір ось з цієї сторони. Зараз покажу ще раз на картинці, як це виглядає. Ось зображена наша машинка, тут такий світлий колір, тут, а понизу і поверху вже йде колір червоний. Так, ось бачимо. Фарба дуже якісна, вона буде витримувати дуже багато разів прання. Якщо правильно використовувати, правильно доглядати, то дуже на багато років вистачить. Так, тепер наступне, останнє, що ми бачимо, це наше простирадло на резиночці. Ось воно такого кольору червоного, дуже гарного. Тут зображені також ось такі машинки, написано ось цифра 95. Так, ось такий сьогодні ми з вами розглянули комплект підлітковий. Це в нас з машинками ось такими.